Для вісімнадцятирічного кримчанина Гліба Манакова це передостанній день у колонії. За два з половиною роки, які він провів у виховній установі для неповнолітніх, в свідомості хлопця багато що змінилося.
Я здесь закінчив одинадцять класів, вивчився в П Т У, напрацював, ну, був працевлаштований. Як людина, в принципі, змінився. Тобто був такий більш пакосний, можна сказати, ребенок, а зараз більш став стриманим, то есть уваж... ну, уважать начал старших. Хотя раньше такого не замечалось. То есть, в принципе, як це називають, виправився.
По той бік паркану, де Гліб опиниться достроково завдяки закону про амністію, він мріє продовжити навчання і отримати ще одну спеціальність зварювальника. Завдяки адміністрації виховної колонії хлопець-сирота, який все своє життя на волі провів в інтернаті, матиме й власне житло у рідній Ялті.
І у нього буде вже своя квартира, йому там за рішенням суду. Установа йому зробила е, паспорт громадянина України. Тому я думаю, е, із-за цього всього, із-за того ставлення такого людського, він, знаєте, почав бачити е, суть життя, почав поважати людей із-за того, що на добро треба відповідати добром.
Гліб Манаков – один з тринадцяти вихованців Ковельської колонії для неповнолітніх, хто потрапив під амністію. Усі вони скоїли нетяжкі злочини і не були злісними порушниками режиму утримання в установі.
Суд вивчає справи, проводить засідання, і в засіданні суда, значить, приймається рішення. Можна застосовувати закон до цього вихованця чи не можна. Ми подавали спочатку шість подань, вже ці хлопці, по ним рішення прийнято, і вони звільнені, і поїхали вже додому. І ще сім чоловік, значить, також прийнято рішення про їхнє звільнення, і в четвер ми буквально їх будемо звільняти також.
Загалом у Ковельській виховній колонії для неповнолітніх сьогодні утримують сто п'ятдесят засуджених. Їх вихованням переймаються як вчителі загальноосвітньої школи, так і вихователі професійно-технічного училища, де вихованці колонії здобувають робітничі професії. І те, яким для кожного з цих хлопців буде життя на волі, не в останню чергу залежить від їхнього бажання вчитися, у тому числі і на власних помилках.